Мої хороші, щороку готую неперевершений крафін, і цього року в мене не виключення. Давайте готувати цю красоту разом. Нам потрібно борошно, сухі дріжджі, молоко, цукор, ванільний цукор, сіль, вершкове масло, яйця, родзинки та сухофрукти, а також ваш улюблений ароматизатор. Починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку нам потрібно приготувати опару. Молоко нагріваю приблизно 35, максимум 40 градусів, вливаю в окрему посудину, додаю 1 столову ложку цукру та всипаю сухі дріжджі. Злегка перемішую, накриваю харчовою плівкою і відправляю буквально на хвилин 10 у тепле місце, для того, щоб опара підійшла. І саме зараз будемо готувати основу для нашого тіста, для якого одне яйце та 2 жовтки відправляю в окрему посудину, додаю цукор, а також всипаю ванільний цукор. Буду взбивати звичайним міксером приблизно 3-4 хвилини до повного розчинення цукру. Готово. Ось що у нас вийшло. Цукор розчинився, а яєчна маса побіліла і збільшилася у 3 рази. Опара чудово підійшла. Вона піднялася ось такою красивою шапкою. Тепер формуємо основне тісто. У борошно додаю сіль, злегка перемішаю і з борошна зроблю таку невеличку ямку, центр якої вливаю нашу опару і додаю взбиті жовтки із яйцями. Після чого, поступово вмішуючи борошно, починаю вимішувати наше тісто. Як тільки воно почало збиватися в такі комочки, додаю розтоплене, проте охолоджене вершкове масло. Після чого продовжую вимішувати і формувати одну так звану велику кулю. Тісто буде виглядати доволі липким, непіддатливим. Тепер я беру собі трішки борошна для вимішування. Тут дуже важливо зловити той стан, щоб, знаєте, вам було зручно із тістом працювати, попри те, що ви його не забили зайвим борошном. Я собі в допомогу беру ось такий шкрибок, викладаю наше тісто на стіл і вже зараз руками починаю його довимішувати. Воно на початку буде завжди прилипати до столу, тому я шкрибком завжди буду собі допомагати. Тісто потрібно вимішувати приблизно 10 хвилин. Якщо прилипає, зовсім трішки підпилюйте борошна, але наголошую, зовсім трішки, щоб ви його не забили. Ось що у мене виходить. Руки абсолютно чисті, тісто до столу не прилипає і воно стало таким доволі еластичним. Тепер що нам потрібно зробити? Я візьму буквально ось так трішки чайну ложку оливкової олії, змащу руки і ще буквально ось так, буквально одну хвилинку повимішую наше тісто. Після чого сформую таку красиву кульку, беру окрему посудину, в яку теж додаю зовсім трішки олії, Змащу дно та края, перекладаю наше тісто і акуратно ось так ручками змащу його зверху. Форму накриваю харчовою плівкою і відправляю наше тісто в тепле місце приблизно на 1 годину на розстойку. Родзинки чи будь-які сухофрукти заливаю із чайника теплою водою, так приблизно градусів 50-70. Родзинки я не буду замочувати, лише буквально на 2 хвилинки їх добре промию. До родзинок добавлю декілька капель мигдалевого екстракту, перемішаю і залишаю настоятися. Подивіться, як красиво підійшло наше тісто і заповнило усю миску. Тепер знімаємо харчову плівку. Тісто перекладаю на стіл, воно дуже-дуже ніжне, як хмаринка. Його гарно ще раз переминаю, розділяю на дві рівні половини, кожну з яких гарненько ось так підминаю, формую так званий шар, таку кульку, і те саме роблю з іншою кулькою. Накриваю плівкою і залишаю відпочити ще буквально на 10 хвилин. Тісто знов красиво підійшло, просто на очах. Тепер одну кульку наразі відставляю у сторону і обов'язково накриваю плівкою, щоб не обвітрювалося. А іншу кульку злегка переминаю, тісто розминаю і буду його гарненько розкачувати. Такий один великий суцільний пласт. Утворюються такі от невеличкі бульбашки. Це дуже добре. І це насправді дуже добре. Тому максимально тонко один великий пласт розкачую наше тісто. Після чого беру вершкове масло кімнатної температури, воно таке дуже-дуже м'яке. І маслом змащую наш пласт тіста. Після чого щедро посипаю тісто із маслом родзинками. Попередньо родзинки відкинув на друшлак і позбувся максимально зайвої вологи. І залишається наше тісто ось так красиво, акуратно скрутити в так званий рулетик. Ось така ковбаска у мене вийшла. І ідентично швиденько беру другий шматочок тіста і повторяю всю ту саму процедуру. Так, ми, коротше, сформували ми ось таку от ковбаску. Ось цей край я легенько беру, прищипаю. І тепер дуже важливо, що нам треба зробити. Взяти дуже гострий ніж, адже нам треба ось тут від кінця ми залишаємо приблизно 2 см, а по всій довжині ми оцю ковбаску повинні розрізати. Беремо один краєчок і починаємо ось так його закручувати. Варто робити так, щоб усі краї йшли назовні. Якщо, можливо, десь розпадається родзин, нічого страшного, не переживайте за це. Потім беремо іншу і теж починаємо ось так його закручувати. А в кінці взяли і заложили. У нас виходить ось така красива трояндочка. Якщо десь відпали Родзинки, нічого страшного, можете їх легенько ось так заховати. Ось ці родзинки на нижніх слоях вони не горять, а на верхніх слоях варто їх приховати. Тепер я беру форму для випікання, форму змащую маслом та стеляю пергаментом. Беру нашу так звану трояндочку і відправляю на дно. Ось так, як лягла, так і залишаю. Знову ж таки, залишається форми відправити на розстійку, поки тісто не підніметься в 2 рази і практично не заповнить всю форму. Приблизно 30-40 хвилин. Ось як красиво пасочки наші підійшли. Вони заповнили практично усю форму доверху. Тепер залишається відправити їх у добре розігріту духовку. Температура 180 градусів, приблизно 40 хвилин. Ну ось і все. Мої хороші, подивіться, яка у нас виходить красота. Вона неймовірна, як пушиночка, просто ніжніша. Ідеально розпадається на волокна. Дуже багато родзинок, ну це за вашим смаком, звичайно. Але тісто таке м'яке, наче пушинка. Така паска просто неймовірна. Скільки років пройшло, а я все ж таки переконуюся, що смачнішого рецепту, смачнішої паски, аніж, власне, цей крафін, просто немає. Наче хмаринка, ніжна-ніжна, пухкенька-пухкенька, в міру солодка і просто неймовірна. Обов'язково скуштуйте, приготуйте, якщо ще не готували, і ви та ваша сім'я буде в захваті. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!